Вітаю вас на YouTube-каналі «NASHI Interview». Мене звати Андріана Гринда, і я є співавторка цього проекту. Сьогодні у нас, на жаль, буде такий трагічний випуск. Ми хочемо з вами поділитися кадрами з трагедії, яка сталася в ніч проти шостого липня у Львові. Це відео я буду створювати сьогодні одна, тому що монтажер наш, оператор, інша співведуча зараз знаходяться в Донецькій області, і незабаром вони звідти повернуться і привезуть для вас дуже багато цікавого матеріалу. Тому підписуйтеся на нашу сторінку, кому цікаво буде переглянути контент з прифронтової зони. Він буде досить різноманітний і унікальний. Ви могли бачити, як ракета потрапила у житловий дім, і станом на сьогодні, сьогодні у нас сьоме липня, ця трагедія забрала життя десятьох мешканців цього будинку. Пошукова рятувальна операція вже завершилася, проте тут продовжують знаходитися служби, Де Ес Ен Ес, поліція. Поки що територія, яка зазнала обстрілу, вона оточена червоними стрічками. Люди, також мешканці цього будинку, закривають вікна. Деякі вікна вже вдалося частково перекрити плівкою, також от машини є, які перекриті. Окрім квартир, постраждала також піцерія, яка розташовувалася на першому поверсі одного з будинків. Збоку також зазнав руйнування бізнес-центр. Це був бізнес-центр, будівництво якого розпочали ще до війни. Під час війни його продовжували доробляти, добудовувати, і десь орієнтовно рік часу він працював. От сьогодні ми бачимо, який він має вигляд. На кадрах можемо побачити, як люди, які, очевидно, працювали у цьому бізнес-центрі, забирають свої речі. Окрім цих ушкоджень, саме в епіцентрі події ми можемо побачити, що вибухова хвиля завдала ушкоджень і будинкам, які знаходяться поруч, через дорогу. Я поспілкувалася з мешканкою будинку пані Ганною. Пропоную далі послухати пряму мову.
Робили перев'язку, та й нормально, якби, ніби.
Угу. Я знаю, що ви виховуєте самі внучок, так? Як вони, як вони себе почувають?
Е, Маленька дуже погано.
Вона перелякана?
Той жах перелякана.
З нею, можливо, працюють психологи зараз, так?
Е, Так, так, так.
Угу. А як було? Ви пам'ятаєте? От,
Ну, от е, моя киця сиділа на вікні. Ну, як почалася сирена, і вона почала бігати.
Угу.
Я думаю, візьму її з того вікна, щоб не бігала. Я її взяла і ту вибух. Все, більше нічого не пам'ятаю.
А ви попередні вибухи не чули, так, які були?
Е, ні, ну, був там десь далеко.
Далеко.
А потім, як я забрала е, свою м, ну, мулю, і то якраз в той момент, ну, вдарила така волна.
Угу. А ви знали сусідів?
То стекла вилітали в тебе, так?
А ви знали сусідів, які загинули?
Всіх знала.
Всіх знали.
Я то п'ятдесят п'ять років живу. Ми як, як одна родина була.
Ага.
Ви зараз де перебуваєте, де проживаєте?
А от тому містечку, у нас через парк є такий, е, цей, ну я кажу готель, ну то не готель, так називається містечко.
Угу. Ага, тобто там у вас що, є кімнатка, так?
Е, є кімнатка і е, два е, ліжка, але двохповерхові.
Ага, я зрозуміла. А що казали про будинок? Його будуть якось відновлювати?
Не, поки не знаю.
Нічого не знаєте. А ваші вас як, нема вікон, так, дверей немає?
Вікон нема, двері є, але погнуті двері.
Погнуті.
І всередині все побите, пічка ро- розбита, стіна половину розбита, ну, все, все, телевізор, все, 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 все побито.
А ви ще також згадували, я чула іноземним журналістам, що у вас е, чоловік був росіянин, так?
Так.
А от ваше зараз ставлення до росіян після цього ракетного удару змінилося?
Ну, мене, я чесно говорю, м- м- мені дуже шкода, що вони такі люди жорстокі.
Ви спускалися в укриття раніше чи ні?
Ні, бо я на першому поверсі, а там у нас такий підвальчик є.
Ніколи не. Ага.
м, Один раз спускалися і все.
Угу.
Більше ні. То правда. А там його, там би його і так завалило, там би люди би не, ви, не вилізли.
Я бажаю. Якщо би було пряме попадання, так? Ну, але будинок такий старий, він все ж таки витримав.
Так. Е, Витримав, а от не витримав.
Ага.
Половину, якщо ви були
Та я...
То якщо був би бло- блочний, він би витримав, а то кирпичний дом.
всередині там,
Ага, тобто там завалило всередині, так?
все завалило.
Так.
Ага.
То все завалило, що з- зверху вниз, отаке.
Донизу.
Ось така історія жінки, яка п'ятдесят п'ять років проживала у своєму будинку, і російська ракета однієї ночі вирішила її освободити від нього. Я не записувала більше історій з людьми, які постраждали, тому що, чесно, у їхніх очах можна побачити такий біль, втому. Вони втомилися від того, що відбувається, вони втомилися від запитань журналістів. Тому я думаю, що ви історії зможете переглянути на каналах наших колег-журналістів, колег-ютуберів. Це не буде якоюсь проблемою. Однак я хочу підняти ще таку досить неприємну тему, як коментарі жителів інших куточків України з приводу вибухів у Львові. І, зокрема, це такі радісні коментарі, що нарешті прилетіло, нарешті вони дізнаються, що таке війна, вони там не чули про війну і так далі. По-перше, львів'яни чули про війну, тому що Lviv активно піддавався ракетним атакам з боку, з боку Російської Федерації на інфраструктуру, зокрема, щоб у нас не було світла.
Це раз. Друге, так, це правда, що цей ракетний удар в ніч проти шостого липня, він був одним з таких найбільших ракетні, ракетних ударів, спрямованих на цивільну інфраструктуру. Однак це не вперше Російська Федерація атакувала саме цивільний об'єкт. Минулого року, у квітні місяці, Російська Федерація завдала удар по автосервісу. Там загинули усі люди, які перебували в приміщенні. По-третє, до Львова приїхало дуже багато українців з міст, які потерпають від дійсно щоденних ракетних ударів Російської Федерації, щоб знайти тут прихисток, щоб відчути себе хоча б в а, помірній безпеці, тому що ми не можемо сказати, що тут безпечно цілком. І вони також проживали в цих будинках, тобто вони також постраждали. Тому коли ви пишете якісь такі коментарі, де ви радієте, що люди постраждали, поранилися чи померли, звідки ви знаєте, що це не люди, не ваші містяни, які приїхали, які вивезли дітей зі своїх міст, щоб вони були в безпеці відносній? Звідки ви знаєте? Ви ображаєтеся за те, що львів'яни вам робили зауваження за російську мову, там, називаючи вас москворотами і так далі. Насправді, відверто скажу, що чути російську мову у Львові є неприємно. Мені особисто, як львів'янці, яка тут прожила і яка розмовляє, розмовляла завжди українською мовою, а, ну, це не дуже приємно. Однак, в принципі, я не бачила особисто, щоб хтось когось бив за російську мову у Львові, чи щоб хтось вас там не обслуговував в ресторанах за російську мову. Можливо, вам робили зауваження. То чому ви собі не приймаєте це до уваги? Невже так важко, коли ви там йдете в магазин, сказати кілька україномовних слів? Ви просто аргументуєте завжди те, що ви там не можете розмовляти українською мовою, тим, що ви виросли в російському, в російськомовних, зросійщених, так, якщо правильно, містах. Ось у вас є шанс потренувати свою українську мову у Львові. Чому ви цього не робите? Коли ви пишете коментарі, що от ви розмовляли російською мовою, ви хотіли перейти на українську мову, але вам робили стільки зауважень, стільки докорів, що ви принципово будете розмовляти далі російською мовою. Як ви гадаєте, кому ви робите гірше? Мені, як україномовній дівчині, наприклад, як україномовній жительці України, чи буде мені якась користь, чи навпаки шкода від того, що ви будете розмовляти там чи російською, чи українською? Ви, обираючи російську мову, свідомо робите шкоду лише собі.
Звичайно, що українська влада винна в тому, що тридцять років вона не робила нічого для того, щоб побороти совок в головах людей, щоб побороти цей руський мір. Звичайно, українська влада винна в тому, що ви навчалися російською мовою, що у вас були книги російською мовою. Однак це не є причиною, щоб залишатися в якомусь коконі і не розвиватися. В еру цифрових технологій, в еру інтернету доступного, де ви можете безкоштовно загуглити історію, загуглити якісь курси, загуглити фільм українською, будь-що українською, ви маєте шанс змінити своє життя. Звичайно, це не робиться за день, звичайно, це не робиться за два, звичайно, це є важко. Ви можете перекладати відповідальність за те, що ви не знаєте українську мову, на владу. Ви можете заспокоювати себе тим, що війна б і так була в Україні, навіть якщо ви тут ніхто не розмовляв російською мовою. Однак, правда є така, що російська мова, вона загрожує територіальній цілісності, безпеці нашої держави. І ви особисто можете взяти і подбати про те, щоб ви і ваші діти в майбутньому були україномовні. Так, це важко, я не заперечую. Так, це все буде поступово, однак це можливо. І це стосується багатьох чинників в нашому житті, не лише мови, за наш добробут, за те, як ми виглядаємо, як ми почуваємося, з ким ми. За це все відповідальні тільки ми самі. Ми можемо обвинувачувати інших, тому що так є легше. Але правда є в тім, що за все, що з нами відбувається, ми несемо особисту відповідальність. І е, я також е, міркувала над тим, чому люди залишають ось такі коментарі негативні. Звичайно, що хтось, можливо, ображений на ціни, які, по правді, іноді були завищені на квартири. А хтось, можливо, має там якісь інші, інші чинники, причини, чому він ображається на Lviv, на львів'ян. А комусь зробили зауваження на мову, зауваження це завжди неприємно, навіть якщо воно по факту. Однак, я думаю, що оця от причина, чому є таке упереджене ставлення до Львова, і негативне, зокрема, воно є набагато глибше, аніж якісь ринкові відносини чи там зауваження, які дають львів'яни іншим людям. Так сталося, що на території Львова і не тільки діяла організація українських націоналістів. Як відомо з історії, боротися з українськими націоналістами радянській владі було не так вже й просто. Попри те, що їх не підтримували а, іноземні держави зброєю, як це зараз є е, у нас, е, вони діяли підпільно, їм було надзвичайно важко, їх обвинувачували у е, багатьох злочинах, які вони насправді не чинили, і, зокрема, е, радянські солдати, вони, як от зараз це було на Київщині, вони переодягалися в форму ОУН і здійснювали злочини. І потім вони говорили, створювали якраз ці історії, коли там ОУН УПА вбивало інших українців. І відповідно оця от боротьба Радянського Союзу з УПА тривала довго, зокрема завдяки місцевим жителям, які підтримували ОУН УПА. Тобто вони там приносили їжу, вони переховували її. Відповідно, Радянський Союз почав створювати ось цю картинку, ось цей образ українця, який жив на Заході, як такий, який є ворожий до всієї України, так званої, якщо так можна назвати було цю Україну, яка тоді існувала. Він є злочинний, терористичний тощо. І по всій республіці вони закладали ось цей образ, що тут живуть бандерівці так звані, а це дорівнює злочинці, це дорівнює вбивці і так далі. Хоча воно не мало нічого насправді спільного з цими словами. Так, звичайно, що я не буду зараз вдаватися в якусь історію, не буду читати лекцію, тому що я її не готувала. Хоча, якщо вам би було цікаво, і от саме цікава розмова про ОУН-УПА, то ви можете написати нам в коментарях, і ми підшукаємо гостя-історика, який би нам розвінчав якісь певні міфи про діяльність ОУН-УПА на території України. От, так що, до чого я це веду? До того, що оцей образ, що захід України, це, це якась не Україна, вони нам не брати, вони взагалі нам чужі, в них щось там своє, воно ж смішне, сміхотворне, селянське, а вони там розмовляють не на общепонятному язикі, а воно все розвивалося давно. І зараз воно передавалося з покоління в покоління, і воно десь, напевно, закарбувалося в пам'яті, в серцях людей, які зараз пишуть у ці коментарі. Тому давайте викорінювати це з, з заліз думок, з наших сердець і пам'ятати, що боротьба, вона йде не просто армії з армією, так? Тобто там Російська Федерація не просто бореться з армією України. Йде боротьба Росії з кожним з нас. І щоб перемогти Росію, потрібно викорінити зі своєї голови російську мову. Потрібно перестати слухати російськомовні пісні. Я особисто є та людина, яка слухала російськомовні пісні, мені багато чого подобалось. Зараз я просто, ну, мене вивертає від цього. І я розумію, що, можливо, вам там не подобаються українські пісні з якоїсь причини. Окей, є безліч інших пісень, є американські пісні, англійські, ну, маю на увазі англомовні, так, або, можливо, ті, які створюються саме в Великобританії. Є французькі пісні, італійські, є безліч різноманітних пісень. Не подобається українське, слухайте щось інше, але не слухайте російськомовну музику, російську музику. Того, щоб розвіяти міф, що Lviv не знає, що таке війна, я поїду зараз в одне місце, в яке я не планувала сьогодні їхати, проте яке буде гучніше, аніж всі слова, які я сказала до цього.
Вічна пам'ять всім, хто загинув від рук Російської Федерації. Слава Збройним силам України і слава Україні!